Ірина Жиленко. І світла алея веде до стрімкої води. Скажи мені, де я? І звідки ця легкість ходи? Засипаний квітом будиночка сонячний дах. Скажи мені, звідки в мені ця сліпуча вода? І вибухи світла, і сонячний радісний звір, засипаний квітом маленький будинок і двір. Гроза відкотилась, і змиті дощем на зорі. В мені засвітились акацій стрункі ліхтарі, і світла алея, і пляж, і старенький причал. Скажи мені, де я, і звідки ця спрага почать спочатку розкрити вікно в пламеніючий сад і в чистому зшитку найперший свій вірш написать.